В Україні дорожчає усе, зокрема і ритуальні послуги. Катафалк, труни, вінки не подорожчали. Лише на чверть більше треба заплатити за копання могили. І це не через інфляцію, а через пору року.
Взимку земля промерзає, і в залежності в якому місці, промерзає від п'ятдесяти сантиметрів і буває таке, що навіть до вісімдесяти сантиметрів. Відповідно, хлопцям набагато важче копати яму, їм приходиться раніше трошки приходити на роботу, ломиками збивати мерзлоту ломами, а потім докопувати вже вручну лопатами.
Якщо влітку могилу викопують приблизно за дві години, то взимку вдвічі довше. Багато ще залежить від ґрунту. Тож якщо похорон запланований на дванадцяту годину, землекопи за роботу беруться о восьмій ранку.
Часом буває це куріння, то ще тяжче є, тому що тяжко вскривати дуже. Тому мусимо по кілька чоловік на одну яму і вскривати. Ну, от така робота у нас.
Працюють землекопи без вихідних, копають на новорічні, різдвяні та пасхальні свята. Щодня на кладовищі від двох до двадцяти поховань. Додому робітники ледь дістаються, бо ніг та рук не відчувають.
Та ні, приходжу додому, поїв, помився та й віддихати, бо тут зимою трудно, тяжко купати. Та й. Самі бачите, замерзло так. Така робота, щоб менше люди вмирали.
Спочатку, зізнаються землекопи, важко було звикнути до людського горя та сліз. Утім, з часом неприємні відчуття зникають, але інколи смуток все ж переймає.
Молоді люди помирають, то трошки все рівно за серце, як то береться.
Вартість поховання зросла з грудня, однак навесні знову подешевшає.
Ціна була, літня ціна була п'ятсот сорок гривень, зимова ціна стала дев'ятсот дев'яносто одну гривню. Зростання цін пов'язано з тим, що норма копання на могилу зимова і літня відрізняється, тобто зимова є більшою від літньої. Оце і призвело до того, що зростання ціни, що відбулося зростання ціни на копання могили. З настанням літнього періоду, тобто це з квітня місяця або з березня, в залежності від того, як будуть у нас погодні умови, ціна вернеться також знову ж таки на літню ціну, на ту саму, що була до того часу.
Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.